Бетонозмішувач, генератор та набори якісних інструментів для комунальних служб громади передали Тростянцю благодійники. Зокрема, електропилки допоможуть працівникам чистого міста швидше зрізати сухе гілля.
Пилка ця е, для того, щоб підрізати гілки. І будемо використовувати її так, як потрібно. Підрізати ві- <laughs> гілки на деревах. Дякуємо за те, що нам дали інструмент. Ось. Все це, що тут є, будемо використовувати.
Значною допомогою стали інструменти для укомплектування аварійних бригад систем водопостачання та водовідведення комунального підприємства «Тростянець Комунсервіс». Працівники підприємства зможуть ще більш оперативно виконувати ремонти мереж.
Використання сучасних інструментів е, набагато зробить ефективнішу роботу е, нашого комунального підприємства, спростить людям е, виконання тих задач, які ставляться перед ними, і е, скоротить час виконання цієї роботи. Я вважаю, що ці три фактори якнайпозитивніше впливають на надання послуг нашим підприємствам. Ми хочемо подякувати Юлі з Європою організації за забезпечення нас сучасними інструментами. Весь цей інструмент і всі ці устаткування будуть передані аварійним бригадам нашого підприємства для забезпечення безаварійної роботи нашого підприємства. Дуже дякую.
Для ремонтів автотранспорту водіям та механікам стануть у нагоді набори нових якісних інструментів.
Хочу подякувати нашим партнерам за надані інструменти, які нададуть можливість швидше і більш лучше, скажімо так, виконувати ремонтні роботи по нашому транспортному автопарку.
А Тростянецьке житлово-експлуатаційне управління зможе не підвищувати тарифи, адже значна складова тарифу за комунальні послуги складає оновлення обладнання.
Виконуємо роботу по нашому житловому фонду. Вадим Вікторович, беріть якраз пилки сюди.
Хочу також подякувати е, міському голові особисто і його команді, Юрію Ніколаєвичу теж особисто за те, що вони долучають е, благодійні фонди і через благодійні фонди, через залучення благодійних фондів надають таку технічну допомогу. Бо, як ми знаємо, для комунальщиків це дуже потужна допомога, тому що при розрахунку тарифів складова рентабельності ми не можемо її поставити а, хоча б усереднену для того, щоб придбати деінколи там якийсь належний інструмент, якусь форму там для робітників і таке інше. Тому це як благодійна допомога. Бо ми ставимо тільки десять відсотків рентабельності на придбання техніки, яка щоденно там е, потрібна для виконання аварійних робіт і тому подобне. Не вистачає коштів. Тому ця е, така благодійна допомога дуже добра для нашого підприємства, яка підстігне ще хлопців працювати більш качественно, швидко і виконувати е, аварійні, у- у- убирати аварійну ситуацію.
Тростянецька громада не вперше отримує допомогу за програмою «Юлія з Європою». Організація значно підтримала деокуповане місто у дві тисячі двадцять другому та продовжує допомагати.
Люди будуть вдячні і Тростянецькій міській раді, і фонду «ЮЛІТ з Європою», який є, уже, скажімо, ну, нашим постійним партнером і добрим другом, який допомагає нам сьогодні у відновленні нашої громади. Дякуємо від імені комунальних підприємств саме «ЮЛІТ з Європою» і надіємося на подальшу плідну співпрацю. Вони перед цим нам поставляли і транспортні засоби, і генераторне обладнання, так що це дуже знаний і добрий фонд.
Нагадаємо, минулого місяця за програмою «Юлія з Європою» Тростянець отримав мікроавтобус «Мерседес-Бенц Спрінтер». Діана Овчаренко, Леся Шелест, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.